Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми підготували для вас огляд на дитячий велосипед Leon Go. Цей велосипед від українського виробника підходить для використання в міських умовах, і головна фішка цієї моделі – це низька вага, яка становить приблизно 6,5 кг в залежності від розміру. Він простий в експлуатації дітьми, підходить як для хлопчиків, так і для дівчат з ростом від 98 до 128 см, так як існує з трьома розмірами коліс – 16, 18 та 20 дюймів. Модель має однакове якісне навісне обладнання у всіх розмірах, а сам байк є таким собі сітібайком для дітей, адже має всі основи міського гібрида: одна швидкість, жорстка вилка та напівспортивна посадка. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, який знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама виконана з алюмінію 6061 серії, тому скелет велосипеда дуже гарний та міцний, причому з невисокою вагою. Рама та вилка зроблені з міцного алюмінієвого сплаву. Під верхньою трубою рами захований гальмівний трос, який не заважатиме дитині або не буде бруднити її одяг. Можна встановити крила. Вилка жорстка, тому велосипедом простіше керувати. Слід відзначити, що амортизаційна вилка розгойдується при педалюванні, а це може порушити рівновагу під час їзди недосвідченої дитини. Колеса дуже надійні, і це тому, що вони зібрані на алюмінієвих втулках Шунфен на промислових вальницях. Передня втулка має ексцентрик, обода встановлені подвійні алюмінієві, протиударні, витримують поздовжнє навантаження та не утворюють вісімок. Покришки бренду Kenda шириною 1,95 дюйма з універсальним протектором забезпечують тиху їзду по асфальтовому покритті. Протектор покришок оснащений спеціальними каналами, що виводять воду, а це зберігає надійне зчеплення колеса з мокрою дорогою. Набір швидкості здійснюється завдяки одношвидкісній трансмісії 3216. У дитини не буде проблем через відсутність перемикання передач, адже їй важливіше навчитися контролювати велосипед, а перемикання швидкостей лише відвертає від процесу. До того ж, вага дитини дуже мала, тому їй буде легко їхати на одній зірці. Шатуни бренду ProWheel з зіркою на 32 зубці. Встановлена касета зіркою на 16 зубців. Моделі Leon Go оснащуються обідними гальмами бренду WinZip, яких більш ніж достатньо для їзди в міських умовах. Керувати байком дитина буде завдяки брендовим комплектуючим. Кермо шириною 520 мм на 16-дюймові моделі та 560 мм на 18-дюймові та 20-дюймові моделі. Кермо встановлене на винос довжиною 60 мм.
Ці дві деталі з алюмінію, гріпси поліуретанові. Також комфортну посадку забезпечить зручне сидіння бренду Velo, встановлене на алюмінієвому підсидільному штирі. Висота регулюється за допомогою ексцентрика. Leon Go – це максимально простий велосипед для дітей, які освоїли їзду на двох колесах і не потребують додаткових тренувальних бічних колес. Виробник надає гарантію 10 років на раму та 18 місяців на обладнання. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!